Латиська народна казка. Як гуси навчилися літати ключем. Жив колись на світі бідний селянин. Захотів він посіяти горох на березі озера. Тільки от біда, стали дикі гуси його горох клювати. Що робити? Як позбутися злодіїв? Думав він, думав і придумав. Купив мед й пива, перемішав разом і поставив корито з питвом посеред гороху. Нехай, думає, гуси пригощаються, а потім і я гусятники покуштую. На світанку прилетіла до озера велика зграя гусей.
Чатники.
Поклювали гуси гороху, попили з корита знову, поклювали, ще попили, та так напилися, що вже й на ногах не тримаються. Попадали гуси на землю та й лежать, наче мертві. Ось як бідняк їх пригостив. А бідняку тільки того й треба. Поклав він їх рядком, хвіст до дзьоба, хвіст до дзьоба, зв'язав усіх однією мотузкою, а вільним кінцем мотузки підперезався і приготувався гусей різати. Витягнув він ніж і тільки-но заніс руку над першим гусаком, аж гусак раптом опритомнів та як загелгоче. Тут і решта гусей прокинулися, закричали, залопотіли крилами та й злетіли в повітря. Злетіли гуси, і селянина з собою підняли. Хоче він на землю зістрибнути, тільки боїться. Над озером летять, боїться потонути. Над лісом летять, боїться на дереві повиснути.
Раптом бачить він внизу болото. Тут і впасти не страшно, думає. Дістав ніж та й перерізав мотузку. Полетів селянин униз, як камінь, а гуси ще вище в небо злетіли. Три доби вибирався бідолаха з болота. Ледве живий приплентався додому. Як же зраділи йому жінка й діти. Вони вже й не сподівалися його побачити. А гуси з того часу так і ключем літають.